Всім привіт! Мене звати Денис, це компанія EnergyHub, і сьогодні мені дали можливість познімати POLESTAR 4. І я дуже цьому радий, радий можливості познайомити вас саме з цим автомобілем, хоча, кого ми будемо обманювати, взагалі-то це Zeekr 001. І це Zeekr 001 в його ранній ітерації, тобто фактично попереднього покоління, з батарейкою ще на 400 вольт, з старими батарейками на 86 та 100 кВт годин, і навіть трошки урізаний за своїми технічними характеристиками, тому що, наприклад, пневмопідвіски тут не буде ніколи. Але, тим не менш, я вважаю, що цей автомобіль дуже цікавий для нас з вами з декількох причин. Перша причина – це те, що Polestar дуже сильно переглянули свою цінову політику. Ще 3 роки назад вони продавали трохи незграбний, тісний всередині та не дуже добре оснащений Polestar 2 за 50 тисяч доларів в салоні. Були версії навіть дорожчі. А от сьогодні цей автомобіль в базовій версії в салоні в Китаї без жодних знижок коштує приблизно 38 тисяч доларів. Я сподіваюся, що я вже зародив якесь зерно цікавості у вас, і до того будуть експортні ціни, які, звичайно, будуть дешевші. Друга причина полягає на тому, що Polestar так і не став народним визнаним преміальним брендом, як, наприклад, Porsche чи Mercedes-Benz. Це досі така трохи дивакувата преміум-екзотика. А трохи дивакувата преміум-екзотика дуже сильно втрачає в ціні на вторинному ринку. І якщо такі Polestar за 2-3 роки будуть коштувати на ринку вторинних автомобілів в тій самій ціні, як Zeekr 001 з того самого року виробництва, це буде супер атракційна пропозиція. Позиціонування POLESTAR 4 на ринку кардинально відрізняється від позиціонування Zeekr 001. Якщо ми зайдемо на офіційний сайт виробника, почитаємо про цю модель, нам там розкажуть, що дуже багато перероблених матеріалів вже використано в цьому автомобілі. Окрім того, нам там розкажуть, що весь цей автомобіль можна переробити заново, і навіть батарею можна стерти в якусь нешкідливу для довкілля пудру чи порошок. Окрім того, вперше в своєму житті я знайшов дані на офіційному сайті виробника, скільки двоокису вуглецю було викинуто при виробництві того чи іншого компонента автомобіля. І при виробництві, наприклад, моторів викидається більше ніж 21 тонна двоокису вуглецю. При виробництві батарей приблизно 14 тонн, при доставці автомобіля клієнту приблизно пів тони. І я спочатку подумав, що я щось не те прочитав, тому що звідки там дві вантажівки СО2, це для мене якась сажа. А потім я це все перевірив, і дійсно це нормальні стандарти для індустрії. Двоокис вуглецю, його викиди виміряються дійсно тоннами. Друга половина сайту буде розказувати саме про дизайн цього автомобіля. Він безумовно фантастичний. Просто подивіться, це дизайн, який буде дуже повільно старіти, це дизайн, який привертає увагу і Якби вона була в якомусь червоному кольорі, це взагалі було б щось там на рівні Феррарі, мені здається, якось так це виглядало би. А Zeekr 001, якщо ви зайдете на його сайт, буде розказувати про його технології. Тобто цей автомобіль націлений на покупців зелених трендів і на покупців дизайну. Zeekr 001 налаштований на покупців саме технологій, ще й за супердоступною і раціональною ціною. Якщо ми подивимось на характеристики цього автомобіля, то це, власне, той самий Zeekr 001 попереднього покоління, як я вам і казав. Розміри фактично такі самі. Цей автомобіль трошечки коротше, але виключно за рахунок звісів. Колісна база тут на 6 мм довша. І це чистий символізм, а я б навіть сказав, що це маркетинг. Скоріше за все, це зроблено виключно задля того, щоб їх родство з більш дешевим братом, воно не так прослідковувалося. І, звичайно, ці 6 мм – це виключно, можливо, інша трошки конструкція сайлентблоків або важелів. Взагалі-то Polestar, вони укривають так трошки, якщо чесно, родство з 001. Навіть на офіційному сайті, коли пишуть про місце виробництва цього автомобіля, вони пишуть Hangzhou Bay. І це така трохи нісенітниця, тому що Hangzhou Bay – це, так би мовити, географічний регіон, а цей автомобіль просто виготовляють на тому самому заводі в місті Нінбо, де й виготовляють Zeekr 001. І навіть про те, що це та сама SEA1 платформа, вони, звичайно, не укривають, але і не кричать на кожному кроці. Polestar 4 вийшов на ринок минулого року, тобто 2023-го. Але якщо розповідати про його характеристики, то буде все те саме, що я розповідав про Zeekr 001 ще у 2021 році. Ті самі батарейки, 400-вольтова платформа і ті самі мотори. 272 кінські сили. Він може бути або один на задній осі, або два мотори, і тоді у нас прискорення від 0 до 100 за 3,8 секунди, ну і 544 кінські сили відповідно. А ось комплектації дуже сильно відрізняються від 001, особливо базові. Зокрема, у нас є 4 комплектації, і це базова на 86 кВт годин монопривід, топова на 86 кВт годин монопривід, базова повнопривідна 100 кВт годин і топова повнопривідна 100 кВт годин. І найцікавіше в цьому всьому це те, що базові комплектації, як монопривід, так і повний привід, вони практично однакові і вони дуже-дуже бідні. Там не буде ані матричного світла, яке є ось тут, тому що це максимально заряджена машина. Там не буде так званого зимового пакету всередині, тобто не буде обігріву керма. У нас не буде масажу та вентиляції передніх сидінь, у нас не буде Harman Kardon, у нас не буде обігріву задніх сидінь і також не буде клімату для задніх пасажирів. І, до речі, HUD у нас теж не буде. І найцікавіше в цьому всьому є те, що їх всіх не можна дозамовити і кастомізувати. Базові версії практично не кастомізуються.
А от все те, що я назвав, чого тут нема, не буде в базі, воно є в топових версіях, і до того ж топові версії якраз можна кастомізувати. Зокрема, можна додавати більші колеса, там на 21, на 22, можна додавати дизайн-пакет, де буде покращена підсвітка амбієнт в салоні, буде покращене оздоблення стелі і також буде трохи інша кольорова схема ззовні. Можна додавати інтер'єр напа. До речі, в базовій версії шкіри взагалі не може бути. У нас буде там такий матеріал з теж перероблених якихось сировин. А ось в топовій версії можна додавати шкіру наппу. Тільки в топову повнопривідну машину можна додати фірмовий Performance Pack, чисто полстарівська історія. І, власне, сьогодні на тесті у нас якраз такий автомобіль. В Performance Pack входять гальма Brembo, супорта будуть покрашені в золотий колір. Так само будуть ніпеля в золотий колір, це прям найважливіша деталь. Далі у нас будуть золоті ремені безпеки. І у нас буде настроєна підвіска спеціалістами саме Polestar. Якщо ви не дивилися мої відео про Polestar, то я рекомендую їх подивитися. А зараз я коротко нагадаю історію бренду Polestar, тому що колись раніше це була просто гоночна команда Volvo. Пізніше вони почали так називати заряджені дорожні версії, а ще пізніше, коли їх викупили китайці, вони зробили з Polestar окремий бренд. І от підвіска буде настроюватися саме шведськими спеціалістами Polestar. І важливо те, що ось цей от пакет, ну досить такий серйозний, він коштує абсолютно розумних грошей, приблизно 4 тисячі доларів. Це вражає, оскільки опціональний колір для Audi в Європі може коштувати 2000 євро, а тут ви отримуєте ось це все. А, і, до речі, 22 диски, це ось ці диски чисто від перформанс-пакету за якісь 4 тисячі доларів. І загалом, ось цей автомобіль, якщо в нього дозамовити всі можливі пакети, і перформанс-пак, і оці тут буде 100 кВт годин, і повний привід, він все одно буде коштувати менше, ніж 60 тисяч доларів. Ну, погодьтеся, це дуже привабливо. Це величезний кросовер, це машина, яка розганяється від 0 до 100 за 3,8 секунди, і тут фантастичний дизайн і фантастична якість. У Polestar 2, у Zeekr нема проблем з якістю, тому ціни, врешті-решт, на Polestar у нас адекватні. А така машина в базі буде коштувати близько 50 в салоні, що теж дуже прийнятно. Салон у нас має ідентичну ергономіку Zeekr 001. Вся силова клітка тут така сама, лобове скло, скоріше за все, буде взаємозамінне, але дизайн зовсім інший. Одним словом, це ось цей скандинавський мінімалізм. Таке відчуття, що його витисали просто з якихось норвезьких або шведських каменів. Подивіться, все таке пряме, все таке просте. Звідси неможливо нічого прибрати, тому що деталей тут прямо кричаще мало. Ось цей матеріал, він є перероблений, і це така 3D-сітка, вона дуже глибока, дуже м'яка, виглядає теж дуже круто. Ось тут у нас цілий масив із полірованого металу, і це натуральний метал. Ось ця шайба у нас з таким, бачите, кристалом всередині прозорим, теж типове для Polestar. І сказати, що це стильно, це нічого не сказати. Він виглядає просто фантастично. Варто зазначити, що Відмінності між 001 полягають в тому також, що тут не буде автоматичних дверей, і я вважаю, що це добре, я їх не люблю. І у нас є навіть в базовому салоні ось ця регулювана, хоча і вручну, але все ж таки регулювана підпорка під коліна, і цю опцію я дуже-дуже сильно люблю. Я думаю, що такий салон дуже зайде тим, хто любить ось це скандинавський преміум. А по кластерам інформаційним все плюс-мінус те саме, екран теж на 15,5, плюс-мінус ті самі фішки. У нас так само відкривається бардачок з окремої кнопки. Ось так він відкривається, і навіть розмір його і оздоблення приблизно як у Zeekr 001. Коротше кажучи, цей салон, він насправді дуже стильний і понадчасовий. Я вважаю, що і через 50 років він буде виглядати круто. У Polestar своя система, вона побудована на основі Google, і це називається Polestar OS, в даному випадку 4.1.2, і, на жаль, тут нема англійської. І я не знаю, чи англійську можна сюди доустановити, але ми це обов'язково перевіримо. І не дивлячись на те, що це гуглівська система, вона максимально в Китаї подібна до тої самої зікровської, ну практично все те саме меню, я взагалі не можу знайти жодних різниць. І марка карт, звичайно, це Gaode, а ніякий не Google. І у нас, на відміну від Zeekr, ззаду нема жодного скла. У нас нема заднього скла, тому у нас тут є стрімінгове відео, зараз воно показує стіну. І це теж такий елемент дизайну, вони теж підкреслюють на офіційному сайті, що вони позбавили автомобіль заднього скла задля якогось там дизайну. І, до речі, теж про що вони кажуть на офіційному сайті, це те, що всі матеріали, вони гіпоалергенні, вони там або якісь суперекологічні, або перероблені, про це я вже казав, але наголошують саме на гіпоалергенності. І ще вони розказують про те, що у Polestar дуже мало частин, які треба обслуговувати порівняно до бензинового автомобіля. А зараз перейдемо на задній ряд. Пасажири заднього ряду мають знати, що це Microtech Bio-Attributed 100% без копалин PVC, тобто штучний матеріал. І як я розумію, цей автомобіль без опціонального пакету напи. У нас тут на сидіннях ось якийсь вініловий такий матеріал. Ну, відверто кажучи, дуже схожий на костюм водолаза, цей гідрокостюм. І я би обрав напу. А в іншому це, звичайно, Zeekr 001, є ось такий пульт для задніх пасажирів з підігрівом сидінь. І у нас є в підлокітнику регулювання куту нахилу спинки, теж так само, як у Zeekr 001. І у нас тут десь мають висуватися підстаканники. Так, це теж було в Zeekr 001. Ну, а все інше, як ви розумієте, без змін. І от, наприклад, панорами тут теж не буває, затемняємо, як того самого Zeekr, тобто автомобіль технологічно трошечки простіший. Зауважальним є те, що зарядні порти знаходяться не так, як в ранньому Zeekr, а так, як в останньому Zeekr, вони під однією кришкою ззаду автомобіля. Цей порт чомусь не має кришечки, і він однофазний, і в усіх версіях є V2L на 3,5 кВт. А зараз ми перейдемо до багажника, і багажник в усіх версіях має електропривід, але от індукційне відкриття тільки в топових версіях. Ну і багажник, як ви розумієте, тут той самий зікрівський, тут 526 літрів. Можливо, він трошечки менший через те, що менший задній зріз, я в цьому не впевнений, але багажник все одно дуже класний, і якщо забрати ось цю фальш-підлогу, яка легко знімається, то він стає, ну, мабуть, лідером класу. І ось тут оця та історія про те, що у нас нема заднього вікна. Подивіться, тут просто залізна кришка багажника. Я такого ще не бачив. І є ось така історія, яка це просто така поличка, яка прикриває багажник через те, що тут все одно нема скла. І, типу, вам все одно не треба ця ніша, але якщо ви хочете розкласти сидіння, вона на якихось таких магнітах, то вона дуже легко з'ємна. І ми її теж ось так ось знімаємо і отримуємо абсолютно те саме, що ми завжди отримали в Zeekr 001, тобто розкладені сидіння. Ось в такий спосіб і ось такою поличкою, яка прикриває цю щілину. Ну, а розміри ми зараз вам покажемо інфографікою. Про підвіску і нема чого казати, вона тут повністю від Zeekr 001 і, наприклад, ось цей от нижній головний найбільший рычаг, він має той самий номер, як і Zeekr. Мабуть, якісь маленькі відмінності є, тому що все ж таки колісна база відрізняється на 6 мм, але мені про це невідомо. І кліренс у нас 182 мм під батареєю, пневми тут не буде, так що кліренс не зміняється. Ну, ось як є, бачите, 182 – це непогано. Під переднім багажником теж все приблизно як у Zeekr. І тут у нас 15-літровий багажник. До речі, тут є місце на аварійний знак, але зараз він чомусь був в багажнику. Ну і технологічна карта цього автомобіля, звичайно, ідентична Zeekr, тому спереду у нас алюмінієвий капот. В цьому випадку, здається, в Zeekr у нас два замки, так? А тут у нас один по центру. У нас крила залізні з оцинковкою, бачите. Двері у нас алюмінієві. І заднє крило – це залізо з оцинковкою. Так що все плюс-мінус так само, як у Zeekr. І ось тут. А ось кришка у нас взагалі пластикова, хоча це металева вставка. І вона теж оцинкована. А ось тут у нас написаний номер мотору, це так пишуть спеціально для сертифікації в Китаї, точніше, це модель мотору. А зараз ми проведемо тест-драйв цього красення. Це Performance Pack, я нагадую. Підвіска налаштована десь там у Швеції. І, можливо, цей автомобіль буде їхати інакше, ніж 001. Цей автомобіль, безумовно, дуже швидкий. І я вже згадав, наскільки Zeekr 001 великий, тому що я на Zeekr їздив, і дійсно на парковках він рівно 2 метри в ширину, на парковках всюди це набагато складніше, ніж їздити автомобілем, у якого ширина там 1,8, 1,9. Ну, ці 10 сантиметрів дуже сильно вагові, скажімо так. Автомобіль такий самий швидкий, як 001. Це дуже висока динаміка на 2023-2024 рік, хоча новий Zeekr ще швидший. І що я хочу тут сказати, він помітно жорсткіший. Все-таки цей Performance Pack, Це, ну, спортивна підвіска. От тільки що прямо на маленьких лежачих поліцейських таке відчуття, що задню підвіску там навіть десь пробило. Ну а прискорення це, звичайно, як завжди, воно космічне, воно трошки навіть грубувате, воно не таке рафіноване, як, наприклад, там в Мерседесі, хоча він повільніший. Так, загалом це, в принципі, 001, і багато чого розказувати тут про нього не вдасться. Абсолютно те саме відчуття від керованості передніх колес. Я думаю, що гідропідсилювач тут без жодних змін навіть в налаштуваннях. Абсолютно та сама динаміка, шумоізоляція подібна. HUD працює так само, як в старій моделі. Це ще той якби маленький HUD, не той, який там 35 дюймів заявлених. Зараз найбільш жорсткіша у нас підвіска. Ох, ні, це страшно. Тому що автомобіль почало все-таки водити на мокрій дорозі. Сьогодні ми розгін від 0 до 100 не зробимо за 3,5. Але це, ну, це колосально швидка машина. Ви це всі знаєте. В мене є претензія до неочищеної зони в цьому автомобілі, тому що от я 3 дні їздив на Мерседесі, і там ця зона буквально 10 мм, а тут це 70, а тут всі 100. Не знаю, чого так зроблено, не пам'ятаю, як це в Zeekr 001, але, ну, чесно кажучи, це щось не преміум. Я зовсім забув вам сказати, що насправді в цьому автомобілі є регульована підвіска, і вона не пневматична, вона електрогідравлічна. Вона є тільки в повнопривідних версіях. Ось тут вона налаштовується. І це революційна штука, тому що вона, по-перше, змінюється за секунду. По-друге, це дійсно ось найнижчий режим, це дуже комфортний режим, без жодних питань. Він дійсно комфортний, в ньому приємно їздити і нема вже того, про що я казав, що автомобіль пробиває. Середній режим просто нормальний, і верхній режим — це така табуретка, це той, на якому ми вперше поїхали. І я вам скажу, що ця підвіска мені більше подобається, ніж пневма в Zeekr 001. Так, там є можливість вибирати кліренс, але насправді пневма в старій версії 001, вона не ідеальна, вона окачує в нормальному режимі, вона супер табуретка в спортивному режимі. Тут це все приємніше, зібраніше і нема жодної розкачки. Я голосую саме за цю підвіску. І у нас режими їзди я бачу тільки два, навіть не три. Ось якби спортивний і звичайний. Зараз в такому екорежимі автомобіль дійсно досить плавно розганяється. Коротше кажучи, друзі, я би сказав, що це трошечки краще, ніж Zeekr 001 в попередній своїй ітерації. І ця електромагнетична гідравлічна підвіска мені подобається більше. Вона теж дійшла до Zeekr в новій генерації, і там є і пневма, і ця електрогідравлічна підвіска. І, можливо, він буде трошки кращий. Ну, а всьому іншому це той самий супершвидкий автомобіль, абсолютно з класними ходовими повадками, з усіма можливими опціями. Так що я думаю, що це топ. І зараз ми, мабуть, ще проїдемося на версії, яка не має перформанс-пакету і не має налаштованих цих амортизаторів. І, скоріше за все, це буде просто як старий Zeekr на пружинній підвісці. Друзі, проїдемо одне коло на монопривідній машині 86 кВт годин. Це топова версія монопривідної машини.
Один мотор на 272 кінських сил, і я навіть не бачу, де тут обирати спорт-режим. Судячи з усього, тут тільки один режим водіння, і це не зовсім зрозуміло. Такі автомобілі розганяються від 0 до 100 за якісь там 7,1, якщо я не помиляюсь. І тут звичайна підвіска, і це 100% просто ось той Zeekr на пружинній підвісці першого покоління, на якому я теж їздив. Ну і динаміка, самі розумієте, вона, звичайно, абсолютно адекватна для потоку, але це ну, абсолютно кастрований автомобіль порівняно з повнопривідною машиною, тому що вона не вражає просто нікого. І якщо вам треба їздити швидко, це точно не ваш вибір. Тут у нас є з налаштувань активної їзди тільки налаштування підсилювача керма і рекуперації. Ось. Ну, якби вона набирає, звичайно, швидкість, але це якби в 1000 разів безпечніше, спокійніше і повільніше. Приблизно та сама шумоізоляція, хоча щось від колісних арок, мені здається, трошки більше шуму. Звичайний плавний автомобіль з хорошою плавністю хода, з хорошою підвіскою, з хорошою керованістю. Ну і підхват все ж таки електричний якийсь є. Фух. Нема дотяжок дверей, я вже відвик і постійно не дозамикаю ці двері. Що я хочу сказати про цей автомобіль? Його не варто порівнювати з Zeekr 001, хоча це він і є. Тут бракує ароматизатора повітря, тут бракує якихось опцій, як, наприклад, дотяжок дверей, як, наприклад, якогось там затемняємого даху або, можливо, регулюємого кліренсу. Але, тим не менш, цей автомобіль виявився дуже класним, дуже гармонійним і з кращою підвіскою по роботі, ніж в першій ітерації 001. І мені особисто він все ж таки дуже-дуже подобається. І цей дизайн мені особисто дуже подобається, і виглядає цей автомобіль масивніше і, ну, породистіше, ніж Zeekr 001. Тому, якщо вам теж подобається цей дизайн, оцей от скандинавський, ви не розчаруєтеся в цій машині, навіть враховуючи, що деяких технологічних фішок тут все ж таки бракує. Для замовлення таких машин ви можете писати нам за контактами в описанні до цього відео. Будь ласка, ставте лайк та підписуйтеся. Я завжди кажу, що робити відео – це досить серйозна робота і часозатратна робота. І на сьогодні беушних автомобілів ще немає. Я думаю, вони з'являться десь через півроку. А от нові автомобілі зі знижками ви можете через нас замовити. Всі характеристики доступні на нашому сайті, і також цей автомобіль можна порівняти між собою за версіями або порівняти з іншими автомобілями. Це був Денис, компанія Energy Hub. Бувайте!